Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Сьогодні відзначають День пам'яті українців, жертв примусового виселення у 1944-1951 роках. На Сарненщині працівники ТЦК та СП на підпитку врізалися у паркан селищного голови. Зі скандалами та не без претензій, як пройшла сесія Костопільської міської ради. У другу неділю вересня відзначають День пам'яті українців, жертв примусового виселення у 1944-1951 роках. У цей період, за інформацією Українського інституту національної пам'яті, позбавили домівок майже 700 тисяч українців. Примусово було виселено людей з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини. Підставою для примусової депортації українців із рідних домівок стало встановлення наприкінці Другої світової війни нового польсько-радянського кордону. Тодішні режими України і Польщі уклали у 1944 році угоду про взаємний обмін населенням. У ній йшлося про примусове виселення українців із Польщі, а поляків з України. І чинилося все це із застосуванням терору, репресій, конфіскації майна, обмеження політичних, соціальних, економічних і культурних прав людей. Більше про цю історичну трагедію дивіться далі у сюжеті.
Лемків виселяли двічі після Другої світової війни у 1944-1946 роках під час обміну населенням з Польщею та в 1947 році в рамках операції «Вісла», яка стала військово-політичною акцією польської влади щодо депортації всього українського населення із Лемківщини та інших регіонів. Метою було запобігти існуванню українців на цих землях.
Везли нас із Польщі 3 місяці. Це було осінь, жовтень, листопад і грудень. Відчіпляли вагони в полях. Люди були випадки, що позамерзали, не було що їсти.
Кількість убитих і закатованих українців можна підрахувати лише приблизно. За польськими даними, під час переселення загинуло не більше 700. За даними архівів ОУН і УПА, жертв було тисячі. Депортовані намагались повернутись назад, та їх ловили по дорозі, а тих, кому вдавалось проскочити застави, доганяли біля розораних хат і повторно депортовували. Відкрито про масове виселення почали говорити після розвалу СРСР. Проте операція «Вісла» до сьогодні чорна сторінка в історії українсько-польських відносин.
Друга неділя вересня якраз день пам'яті примусово переселених українців. Це не лише лемків, це і бойків, і холмщаків, як у нас їх називають.
Тобто це з таких українських корінних територій, де українці споконвіку проживали, їх просто переселили на територію радянської України.
Після угоди між СРСР та Польщею тисячі людей були змушені залишати свої домівки. Частина українців потрапила на територію радянської України. Їх розселяли вже по різних регіонах. Усе це стало важливою частиною історії лемків та інших переселенців.
А вже в 46-му році вже якби по більшості території України, в тому числі і на Західну Україну потрапляли. Також українці, які потрапляли на південь або на схід, вони самі вже потім переселялися на Західну Україну, тому що думали, що зможуть виїхати назад на свою рідну землю, якщо ми так можемо назвати, так? Там, де вони народилися і проживали.
Історія має властивість повторюватись, зазначає Інна Черницька. Примусові переселення українців в середині ХХ століття сьогодні нагадують про себе знову. Адже з початком повномасштабної війни Росія вдається до тих самих методів, депортує жителів із тимчасово окупованих територій. Тому важливо, щоб молоде покоління знало і пам'ятало ці трагічні сторінки.
І ми маємо говорити про нашу історію, щоб не повторилося це у майбутньому.
У Рівненському краєзнавчому музеї розповідають про історію примусово переселених. Також тут зберігаються особисті речі людей, що залишили свій слід у житті нашого міста та області.
Це прач, який використовували, коли вже полотно відбілювали, замочували. Це як сучасна праска, можемо так сказати, прототип сучасної праски, тобто для розрівнювання, розглажування полотна.
А ось там далі.
А ось тут у нас представлені засоби, які допомагали людям, коли засіювали, наприклад, льон чи коноплі, потім збирали і з них виготовляли нитку. І ось у нас тут засоби для виготовлення саме нитки, прочісування, виготовлення.
Окрім цього, в музеї збереглося багато фото.
Зокрема, ми маємо фотографії учнів і вчителів жіночої гімназії в місті Холм, Польща, 30-ті роки. Так? Тобто тут сфотографовані всі, хто навчався, з українців, які згодом були переселені із Холмщини.
Також, за словами науковців, українці дуже любили працювати та цінувати речі. І навіть коли їх виселяли, вони брали з собою найнеобхідніше.
І коли українців переселяли, вони забирали з собою, на їхню думку, найцінніше. Це, звичайно ж таки, інструменти, які згодом могли їх прогодувати.
У Рівному про примусово переселених українців пам'ятають і сьогодні. На перехресті вулиць Чорновола і Драгоманова встановлений пам'ятний знак, який нагадує про ті страшні події.
Розбаловані вседозволеністю. Так днями мережу сколихнула новина про те, що на Сарненщині працівники ТЦК їздили селом в стані алкогольного сп'яніння і зрештою врізалися у паркан. І що цікаво, у паркан селищного голови.
За словами місцевих жителів, чоловіки у формі ледь трималися на ногах. Звісно, що справу намагалися зам'яти. Однак місцеві не дали, щоб про інцидент замовчували. Адже це не просто чоловіки, а насамперед військовослужбовці. І такою поведінкою вони наражали на небезпеку інших. На щастя, ніхто з людей не постраждав під час того, як бус із нетверезими працівниками ТЦК врізався у паркан. Що про цю ситуацію кажуть в Рівненському обласному ТЦК та СП, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Доїздилися. На Сарненщині у селі Трипутні працівники ТЦК роз'їжджали вулицями населеного пункту, як раптом в'їхали у паркан. Все сталося близько 10-ї години ранку. Староста села Петро Чайковський розповідає, з самого моменту удару він не бачив, але чув потужний звук. Саме в його паркан і врізався бус.
Так, правда. Писали, ми заяву заберемо. Нам сказали, що відшкодують всі збитки, які були завдані.
Вони були в стані алкогольного сп'яніння?
Так. Це було зранку, я таки почув, як вже звук, виступнулися. Там сусіда паркан і мене паркан трошки. Сусіда там метрів 6 паркану пошкоджено.
Жителів села обурило те, в якому стані перебували працівники ТЦК та СП.
В якому стані їздять? Виведь його, бля, побачиш, чи він путає ногами.
За їхніми словами, працівники ТЦК були на підпитку.
Це нормально. 2,49. І це він не сильно надув.
Люди в селі кажуть, не на жарт налякані цим інцидентом. Додають, добре, що ніхто не постраждав.
Так, були на місці, все це бачили, що їм було все рівно на те, що вони наробили біди. Один з них ледве виліз з машини, а другий сидів весь час в машині, допоки не приїхала друга машина з їх колегами. Тоді виліз з машини і не міг нормально слів вимовити. На велике щастя, постраждалих немає. Потрібно, щоб поніс покарання кожен з них.
Ми звернулися до Рівненського обласного ТЦК та СП, аби там прокоментували цей інцидент.
За даним фактом призначене службове розслідування. Усі збитки, завдані громадянам, будуть відшкодовані найближчим часом.
Місцеві жителі кажуть, не хочуть, аби подібні інциденти замовчувалися, адже наступного разу усе може закінчитися плачевно.
У Костополі завжди весело, особливо під час засідань сесії міської ради. Ніколи не знаєш, чого очікувати. Так було і останнього разу. Тільки на чергове засідання сесії почали збиратися, як у залу увійшов той, на кого найбільше всього не чекали. Мова про колишнього виконуючого обов'язки міського голови Костополя, який нині служить і який станом на сьогодні перебуває на навчанні на Рівненському полігоні – Давид Дідух. Нагадаємо, що він в серпні вступив до лав ЗСУ та склав присягу, а виконувати обов'язки міського голови Костополя поставив замість себе Лілію Шульжук.
Та попри навчання на полігоні, він вирішив не пропускати чергове засідання сесії Костопільської міської ради. І присутнім нічого іншого не лишалося, як призначити його головуючим на сесії. Традиційно розгляд питань не обійшовся без дискусій, дорікань та вибачень. Як це було, дивіться далі.
Доки ти нас будеш мучити, Давиде? Доки ти будеш випробовувати наше терпіння?
Із звернення розпочалася 52-га сесія Костопільської міської ради. Андрій Ткачук просив депутатів не обирати головуючим сесії секретаря міськради Давида Дідуха. Втім, більшість не послухала. Обрали, як і планували.
Я такого бардака, я такої неповаги до депутатів не бачив. І такого зневажливого ставлення до громади.
На обурення окремих депутатів ніхто не зважав. Сам Давид Дідух це пояснив тим, що немає альтернативи.
Інші кандидатури, ну, моя кандидатура не те, щоб вона ідеальна, там, і що мене так всі люблять, але просто позиція, ну, це взагалі жах, тому депутати вибирають мене.
Конфлікти продовжилися під час обговорення питання щодо створення у Костополі алеї пам'яті.
Неважливо, чи це гине герой від рук зовнішнього ворога, чи це він гине від внутрішнього ворога, чи навіть від душевного ворога, він все одно є героєм.
Після доповіді Ольги Алексійчук слово надали батькам полеглих військових. У залі засідань спалахнула суперечка. Хтось відстоював думку, що на алеї повинні бути портрети усіх, хто загинув після початку повномасштабного вторгнення. Інші казали, що повинні стояти портрети лише тих, хто загинув у бою. Дехто виступав за те, аби на стелі були й портрети тих, хто загинув, починаючи з 2014 року.
Мій онук, світла йому пам'ять, служив на сході з 19-го року, загинув у 23-му. То я соромлюсь спитати, з 19-го рахується, що він герой? Чи тільки тепер з 22-го будемо рахувати?
Положення все ж таки затвердили. Пам'ятну стелу встановлюватимуть усім полеглим героям, за винятком тих, хто скоював військові чи воєнні злочини. Але напруга в залі не спадала. Представники громадської організації «Батьки Янголів» звернулися до депутатів з вимогою зняти з посади виконувачку обов'язків міського голови Лілію Шульжук. Зі слів батьків героїв, вона зневажливо з ними спілкувалася. Подібні пропозиції надходили й від депутатів.
Ви її наділили владою, незаконно, але наділили. 20 депутатів ковтнули цю штуку і підтримують, бо їм зручно, це директор, який може сидіти. То вона так вона підписує, ну не жалко її, да? То давайте її врятуємо. Позбавимо повноважень, хай собі дитя йде вчиться.
Лілія Шульжук не витримала такого тиску.
Оголошую перерву на 15.
Згодом Лілія Шульжук вибачилася перед матір'ю героя, яку нібито образила.
Я відразу казала, що я готова попросити вибачення у Ліщук Наталії Євстафіївни, так як я зачепила дуже особисту тему і в мене не було на це права. Але хочу сказати, що та розмова була критично важка.
Таке вибачення батьків загиблих військовослужбовців не задовольнило. Зі словами «тут батькам янголів робити нічого», вони покинули сесійну залу.
Про затвердження розпорядження міського голови.
Окрім суперечок, депутати займалися й роботою. Зокрема, розглянули й проєкт рішення про 100% премію для ВО міського голови Лілії Шульжук. Втім, це рішення не знайшло підтримку у депутатському корпусі. Також депутати виділили кошти на ремонт у навчальних закладах громади у ліцеях номер 3 і номер 4, гімназії номер 2, Маломицькому ліцеї, школі мистецтв та дитсадку номер 3. Встигли й передати допомогу для військових, а також створили комісію, яка має розглянути претензію екоінспекції про відшкодування збитків за зрізані самосівні дерева у селі Яполоть. Сума шкоди – майже 5 мільйонів гривень, які потрібно віддати із міського бюджету.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. Через борги жителі селища Клесів залишилися без води на декілька днів. У Клевані забуте всіма приміщення отримало свого власника. Історія військового, який воював у найгарячіших точках, а нині навчає нацгвардійців. У селище Клесів, що на Сарненщині, з водою завжди було не все так просто. Спочатку її подавали погодинно, бо не вистачало. Тоді Рівненська обласна рада дала дозвіл підприємству «Клесівводоканал» на розробку нових родовищ. Страждають місцеві жителі і від зношеності труб, що також призводить до того, що місцеві мають воду у кранах у певні години. Цю проблему обіцяли вирішити, навіть почали розробляти відповідні проєкти. Та от днями жителі селища Клесів буквально всі залишилися без водопостачання. Цього разу вже не через її брак чи погані труби, а через борги. Через несплату за послуги з боку деяких абонентів абсолютно всі в населеному пункті лишилися без води. Загальна сума заборгованості вже сягнула суми 1,5 мільйона гривень. Як цю проблему вирішували, розкаже наша Вікторія Якимець.
Водний колапс. У селищі Клесів, що на Рівненщині, минулого тижня тимчасово призупинили водопостачання. Кілька днів люди були без води. Усе через борги, які накопичились у місцевому водоканалі через несплату абонентами за надані послуги.
У зв'язку з наявною заборгованістю за спожиті послуги електропостачання підприємство відключене від електроенергії. У результаті водопостачання тимчасово припинено. Основною причиною ситуації є значні борги абонентів перед комунальним підприємством «Клесівводоканал».
Така ситуація неабияк обурила місцевих, особливо тих, хто не мав заборгованості. І хоча наразі водопостачання вже відновили, клесівчани досі пригадують, як доводилось самотужки носити воду навіть у школи та садочки.
Нас навіть просили, типу, Вчителя, типу, діти ходять, типу, що ми привозили. Навіть не одні сутки було, та, бо нас два рази я в садик привозила, дитя мене ходить, та, то два рази воду привозила. Середа, четвер була, на вихідні не було теж ж. Да? Просто-напросто, я не знаю, чого не заплатили щось гроші, та через це так.
Знаю, але сутки не було. Ніхто не попередив.
Просто в один день виключили?
Да.
Вимикали.
А надовго?
Ну, я вже не пам'ятаю, десь 3-4 дні, мабуть. Говорить, що там за неоплату чи ще що-небудь, воно мені без різниці.
Ми намагалися поспілкуватися із керівництвом комунального підприємства «Клесів водоканал», але пояснень так і не отримали.
Наш керівник сказав, що всі відповіді на ваше питання дасть селищна рада.
У селищній раді нам пояснили, що відключили водопостачання через борги. Їх назбиралося більше мільйона. Зрештою, аби люди не залишилися без води, необхідну суму довелося заплатити селищній раді.
А хто погасив заборгованість? Жителі, боржники ті, що 1,5 мільйона винуваті. Боржники ж погасили, а селищна рада погасила борги.
Наразі проблем із водопостачанням у Клесові немає, але чи не зміниться ситуація у разі виникнення нової заборгованості, невідомо.
Клеванська громада на Рівненщині ніколи не лишається поза увагою. То там селищна рада продасть приміщення, не маючи на це права, то відхрещується від об'єктів, які стоять пусткою. Однією з таких була споруда третього блоку гуртожитку Клеванського професійного ліцею. Будівля вважалася нічийною з 2017 року. За цей час вона стала буквально аварійною. І нещодавно стало відомо, що вона таки має власника, але от він не хоче цього визнавати. Мова про Клеванську селищну раду. Та аби приміщення не пропадало даремно і не зруйнувалося вщент, прокуратура зобов'язала Клеванську селищну раду взяти приміщення гуртожитку на свій баланс. Прокуратура звернулася до суду, і він визнав протиправною бездіяльність Клеванської селищної ради. Зрештою, останній нічого іншого не лишалося, як прийняти у свою родину закинуту будівлю. Приміщення вартістю 44,5 мільйона гривень офіційно передали у власність громади, а відомості про це внесені до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Чи є вже у селищної ради плани на цей гуртожиток та чи варто очікувати на ремонт, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Закинута, аварійна, нікому не потрібна. Тепер ця будівля має власника. Приміщення третього блоку гуртожитку Клеванського професійного ліцею тепер належить Клеванській селищній раді.
На даний час після набрання рішенням законної сили були відповідні листи скеровані до Клеванської селищної ради, на виконання яких відповідною радою вжито заходів щодо реєстрації права власності на вказане приміщення та внесення даних до єдиного державного реєстру до державного реєстру нерухомого майна. На даний час вже гуртожиток Фактично зареєстрований на праві комунальної власності.
Приміщення гуртожитку без господаря було майже 10 років. У 2017 році Клеванська селищна рада попереднього скликання розпочала процедуру прийняття, але не завершила її. За цей час будівля поступово руйнувалася і наразі визнана аварійною. Рівненська окружна прокуратура звернулася до суду. Позов задовольнили.
Суд вирішив позовну заяву задовольнити повністю, визнати протиправною бездіяльність Клеванської селищної ради щодо неприйняття у комунальну власність нерухомого майна приміщення третього блоку гуртожитку, зобов'язати Клеванську селищну раду вчинити дії, спрямовані на прийняття в комунальну власність нерухомого майна та проведення державної реєстрації права власності цього нерухомого майна.
Нагадаємо, що гуртожиток перебував у державній власності до 2015 року. Потім його передали у спільну власність громад Рівненського району, а в 2017 році – Клеванській селищній раді. Голова громади Галина Кидун телефоном нам повідомила, що наразі планів, що робити з приміщенням далі, немає.
Ми тільки оформили право власності. І питання, для чого ми будемо його використовувати, які наші дії, не мої, а наші дії, ми ще не вивчали.
Прокурор Юрій Грисюк додав, що позов подали, аби вберегти приміщення від руйнації.
Ціль вказаної позовної заяви була спрямована на те, щоб привести вказану будівлю у відповідність, поставити, зареєструвати право власності саме за комунальним майном, для того, щоб сільська чи селищна рада на даний час могла розпоряджатись. Крім того, саме головне – виділяти кошти як на проведення поточних, так і капітальних ремонтів.
Тож, чи дочекається це приміщення ремонту, побачимо згодом. Наразі ж будівля продовжує руйнуватися.
Він не по чутках знає, що таке пройти справжнє пекло. Сержант Тарас Наумець родом з Рівного. З початку повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави. Воював у найгарячіших точках, пережив оточення ворогом. Тепер Тарас координує роботу сержантів і навчає новобранців Нацгвардії. Більше про те дивіться у матеріалі далі. Він спокійний та виважений, чимало посміхається, та за плечима у нього було справжнє пекло. Тарас Наумець родом із Рівного. Тут працював будівельником більш як 10 років. Разом із дружиною виховують двох синів. Ще у далекому 2009-му Тарас пов'язав своє життя із військом. Проходив строкову службу у 73-му морському центрі спеціального призначення. Згодом повернувся до мирного життя, та протривало воно у нього недовго. З початком повномасштабного вторгнення чоловік сидіти вдома не зміг.
Спочатку я рік пробув, я потрапив в Національну гвардію, я рік тут пробув і вже в 23-му році осінню я вже поїхав на схід, на Покровський напрямок. Ну, тоді ще він був Авдіївський.
І безпосередньо приймав участь в боях за Авдіївку.
Тарас бував у найгарячіших точках. Не раз пригадує, були моменти, коли військовий міг втратити життя.
Я йшов самим крайнім, виходив з групи нашої. І був скид, я не почув, що можливо хтось і крикнув скид. Ну, і передо мною був скид, я не знаю, але мені дуже просто пощастило, що граната розірвалась на боки, а не на 360. Ну, це, я рахую, це теж дуже везіння велике.
Та найбільше пекло, розповідає Тарас, він застав саме в Авдіївці восени 2023 року. Там він пробув в оточенні декілька діб. Цей період він не забуде ще довго.
Для мене то було пекло, пекло настояще, чесно, згадувати не хочеться. Воно постійно, мені здається, просто на все життя. Були моменти паніки, там, які я не міг подумати на початку, що можна не спати там 5 діб. На п'яту добу вже в мене почались галюцинації, я вже просто думаю, треба хоч кимарнути, бо це, ну, штурми були постійні.
Як зміг усе пережити, досі не розуміє і сам. Каже, усе це вдача та молитви рідних. Особливо Тарас Наумець дякує волонтерам, які безперервно допомагали, та побратимам, які підтримували бойовий дух. Чоловік прослужив до травня цього року. Йому надійшла пропозиція передати свій досвід майбутнім захисникам.
Мені запропонував головний сержант частини перевестися і навчати далі новобранців. Я, в принципі, керую сержантами, щоб гарно, добросовісно проходили навчання.
Навчання багатогранне, до нього входить чимало дисциплін.
Багато стрільби, багато різних підготовок, багато тактичних. Ну, стараються десь виходити. Добре, що у нас є ліс, все, ну, займатися тут дуже добре.
Після навчання усі, хто його пройшов, повертаються до частин. Тарас Наумець переконаний, усі здобуті знання неабияк стануть у нагоді. Покидати цю справу чоловік не збирається, розповідає, від своєї роботи у захваті. Додає, із задоволенням буде ділитися своїм досвідом та готувати майбутніх захисників України. Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.